Концепція методу триєдина, енергія, тіла, матерія, вони всі об'єднані в єдине ціле. Так прикольно, тільки що сталося сердечком. Воно стається дисконект з собою. Перше, що стає видно, це енергію. Немає сил, відчуття апатії, не хочеться нічого робити, постійна втома, що хочеться заховатися отак от і, і нікуди не виходити. Звідси що в нас випливає? Випливає наше тіло. Тіло, бо хочеться сховатись, не проявлятись, зажати наш голос, абстрагуватись від цього світу зайвими кілограмами, наприклад, водою, і взагалі не проявлятись туди. А потім стається наслідки на матерії. Коли ми взагалі всього цього не бачимо, воно тут існує, але ми не обираємо в нього дивитись. То ми починаємо дивитись от сюди, в матерію, в наслідки. Що там стається? А там стається хвороби, вже які видно і чутно. Там стається відсутність грошей, або якісь борги, або якісь історії з тим, що чогось недостатньо, занадто, не ростемо, не пробиваємо стелю і так далі. І єдине, що ми можемо зробити, це усвідомити, з чесності поговорити з собою, зізнатися собі в тому, що так, я створила такі наслідки, проте як мені рухатись далі, це тільки мій вибір. І з цього стану вже переобрати, створювати інше.